Доброго дня! Сьогодні для мене знаменний день, тому що ми започатковуємо серію зустрічей. І я думаю, що вони будуть у нас щотижнево, якщо, звичайно, буде на це добра воля наших організаторів, щодо тих послуг, яких надає служба зайнятості. Ми зараз проходимо серйозну реформу. Повірте, працюючи в службі зайнятості 28 років, це перші 2 роки, коли під началом віце-прем'єр-міністра, міністра економіки Юлії Свириденко, директора Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк проводяться серйозні реформи в сфері зайнятості. Перехід від пасивних форм утримання до активних форм. Звичайно, можна було проводити прес-конференцію, як кажуть, взагалі з усіх питань, але ми розуміємо, наскільки багато інформації, то до нашої аудиторії, на наш погляд, слід доводити інформацію саме по блоках. Сьогодні наша аудиторія – це громадяни України. Будь ласка, наступний наш слайд. Так? Які старше 45 років. Це учасники бойових дій і постраждалі внаслідок агресії, це внутрішньо переміщені особи. Як ви бачили, наш слоган «Ваучер на навчання» – це крок до відбудови держави. І це реально так. Ми саме зараз розуміємо, війна закінчиться, почнеться інтенсивна відбудова держави. І хто буде відбудовувати? А будемо відбудовувати саме ми з вами. І держава буде потребувати велику чисельність кваліфікованих робітників та фахівців. Що ж таке ваучер? Ваучер – це документ державного зразку, який дає право певним категоріям осіб оплатити вартість свого навчання, але не більше, ніж 26 800 гривень. Наприклад, якщо визначилася у вас потреба в навчанні 30 тисяч, 26 800 за цими напрямками відшкодує служба зайнятості, інші це вже відшкодовує фізична особа. На державному рівні визначено 123 професії спеціальності, які є актуальними для розбудови держави, які актуальними є на ринку праці.
Що дає можливість здійснити ваучер? Ваучер надається тим особам, які мають базову освіту, чи професійно-технічну, чи вищу освіту. І він дає можливість отримати другу робітничу професію, кваліфікованому робітнику отримати молодшого бакалавра і проплатити навчання, можливість молодшому бакалавру навчатися на бакалавра, бакалавру отримати вищий рівень магістра, так, або пройти перепідготовку за іншим напрямком, як бакалавра, магістру отримати другу вищу освіту. До речі, щоб ви знали, так, звичайно, це вже я називаю ті категорії, які в зв'язку із зміною законодавства про вищу освіту. Звичайно, мене часто запитують, а якщо людина отримала фахівець, отримала спеціаліста, навчаючись ще коли діяли старі норми закону про освіту. Звичайно, магістр, він прирівняний, спеціаліст прирівняний до магістра, і людина може отримати відповідно ваучер. Які ж професії, будь ласка, наступний слайд, можна отримати за допомогою ваучера, отримавши ваучер? Зверніть увагу, бачите, перед вами весь перелік професій, якими можна володіти або розширити свою компетенцію за допомогою ваучера. Зверніть увагу, основний блок – це кваліфіковані робітники з інструментом. І зараз дійсно цього блоку професій не вистачає. Другий блок, він теж на один з найбільших, він вже у нас з іншого боку, це оператори та складальники устаткування і машин. Ми просто прокваліфікували сьома кваліфікаційна група за класифікатором, восьма кваліфікаційна група за класифікатором. Зверніть увагу, що ми даємо можливість, сьогодні вистачає водіїв, даємо можливість, водій має право на управління, наприклад, легковим автомобілем, великий досвід і все, але немає коштів, щоб стати водієм грузового автомобіля, що зараз дуже актуально і потрібно. Він іде, навчається. Водій має право, наприклад, управління вантажним автомобілем, так? А сьогодні потрібно, він готовий працювати водієм автобуса, мікроавтобуса, перевозити пасажирів. Будь ласка, він отримує цю категорію. Ви бачите, дуже затребувані зараз всі машиністи автогрейдера, бульдозера, екскаватора, електровоза і так далі. Тобто всі професії, які зараз актуальні на ринку праці, ці професії ми можемо Зараз запускати, навчати і оплачувати за допомогою ваучера. Тим більше, що зараз, ну, коли людина говорить, там мені треба заробляти, мені треба кормити сім'ю. Розумієте, навчальні заклади зараз йдуть на роботу, на навчання в режимі онлайн. Це навчання буде проходити ввечері. Так? Це навчання проходить за індивідуальним графіком, крім, звичайно, навчальної їзди і так далі. Розумієте, я, наприклад, водійські права отримала у період, коли був ковід, то я навчалась вечорами в віддаленому режимі через проведення уроків віддалено і все, і вожу автомобіль, володію всіми знаннями і все. Тобто ця форма навчання, ну, як я говорю, як людина, яка попробувала на собі, вона досить є ефективною. Точно так же вища освіта. Це не значить, що ви взяли ваучер, пішли на вищу освіту, ви будете працювати за індивідуальним графіком. Ви отримуєте всю інформацію в режимі запису занять, уроків і будете проходити в вільний час. І, до речі, ну, це є нормальним. І отримувати освіту потрібно. Коли ми говоримо, що в мене вища освіта, якій 25-30 років, повірте, вона вже втратила актуальність. Постійне, постійне навчання. І зараз дуже потрібні будуть кваліфіковані як робітники, так і спеціалісти, і тому треба на сьогодні використати цю можливість і отримати право на роботу за певним фахом. Будь ласка, наступний слайд. Ми розглянули з вами перелік робітничих професій, за якими можуть здійснювати навчання, а зараз перелік спеціальностей. Тобто це може бути друга вища освіта, це може підняття на інший кваліфікаційний рівень і, звичайно, отримання відповідних знань. Ці знання підходять, перелік професій можуть навчатися всі особи, які ми пізніше перейдемо, побачити, хто може отримати ваучер. Так? Крім єдине, зверніть у економіка для учасників бойових дій, так, і менеджмент для учасників бойових дій. Чому я звертаю на вищу освіту? Прошу всіх зараз всіх чути, у кого вища освіта. Справа в тому, що липень місяць – це місяць набору в вищі навчальні заклади. Чи буде продовжений набір, чи не буде продовжений набір, це питання вирішується Міністерством освіти і науки України, тому я не можу давати таку інформацію. Треба за липень місяць звернутися в навчальний заклад, пройти відповідну співбесіду, ну, кожен там є контроль знань, але, як показує мій досвід, людина з вищою освітою, яка має певний рівень знань, проходять ці знання.
Так? Відповідним чином звернутися до нас і отримати ваучер. Ми, звичайно, працюємо так. Спочатку комунікація людини з навчальним закладом, наскільки вона може отримати цю освіту, здійснює здання іспиту, а потім вже отримання ваучера. Чому? Звертаю увагу, ваучер може бути отриманий лише один раз. Якщо ви його отримали, а по якихось причинах ви не можете його реалізувати, наступний раз ви ваучер не отримаєте. Тому у нас в області майже 100% реалізація ваучерів, і ми працюємо таким чином, з'ясовуючи всі обставини, з'ясовуючи можливість навчання, з'ясовуючи формування груп, а потім вже переходимо до видачі ваучера. Хоча попередньо вже провіряємо самі всі документи, здійснюємо всю організаційну роботу і, звичайно, таких збоїв не буває. Тому що ми не хочемо, як кажуть, своїми діями спричинити того, що людина втратить право на отримання ваучера. Ваучер – це наше майбутнє. Уже в цьому році з впровадженням цієї програми у нас отримали ваучер 681 особа. І 300 осіб, які вже чекають ваучери для отримання, для навчання за вищою освітою. Це чи підвищення кваліфікації, чи отримання другої вищої освіти і так далі. Тобто ці люди вже в роботі з навчальними закладами. Вони вже визначили, що хочуть, вони визначили навчальний заклад і готові працювати. Будь ласка, наступний слайд. Хто ж може отримати ваучер? Перше, зверніть увагу, це особи віком старше 45 років, страховий стаж, який становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку. Тобто 15 років страхового стажу і, звичайно, вік до досягнення пенсійного віку. Чому ми говоримо до досягнення пенсійного віку? Наприклад, звертається людина до нас, якій 61 рік, але в неї не було потрібного стажу для виходу на пенсію. Наприклад, планується вихід на пенсію в 63 роки, в 64, бо не вистачає страхового стажу. Ця людина має право на отримання ваучера. Чому така фраза «до пенсійного віку»? І, до речі, якщо ви відчуваєте в собі енергію, силу, бажання навчатися, маєте можливість себе реалізувати, це особливо теж відноситься до осіб передпенсійного віку. Ви можете отримати відповідні знання і продовжити активну свою трудову діяльність, тому що коли є активна робота, це один із факторів здоров'я і молодості. Другий фактор, друга категорія – це особи, звільнені з військової служби у зв'язку з скороченням чисельності штату або за станом здоров'я до досягнення ними пенсійного віку за наявності вислуги не менше 10 років. Тобто, ви знаєте, в якийсь момент було скорочення штатів, чисельності, так, є люди, які пропрацювали 10, 11, 12, 15, але не отримали право на пенсію за вислугою років. Вони зараз можуть до нас звернутися, така категорія є. Хоча більшість з них, я знаю, зараз дійсно служать, і вони, мабуть, будуть вже проходити як інша категорія. Але дійсно це дуже серйозний фактор повернути до активного трудового життя і дати ще один такий, знаєте, посил для цієї активної категорії громадян. Наступна категорія – це особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції до досягнення ними пенсійного віку та за умови звернення протягом 3 років. Тобто, хто протягом років був звільнений, приймав участь в АТО, ну, більшість, звичайно, повернулися, вони знову захищають нашу країну, але ті, хто і стан здоров'я, інші обставини, вони мають право отримати ваучер і продовжити навчання. Потім особливий захист особам, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. Ми прекрасно розуміємо, скільки громадян і цивільних, які були позбавлені особової волі, яких, до яких причинялися дії порушення всіх їх прав, і вони матимуть право потім пройти відповідне навчання. Так? І особам, які в період воєнного стану в Україні отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. Це теж всі наші воїни, які повернуться, які мають проблеми із станом здоров'я. Я знаю, що такі будуть, і вони будуть мати можливість отримати навчання, отримати нову кваліфікацію відповідно до свого стану здоров'я і все. Зверніть увагу, ще одна категорія – це внутрішньо переміщені особи працездатного віку. Тобто будь-яка особа працездатного віку, якщо вона має офіційно зареєстрований статус внутрішньо переміщеної особи, має право на отримання ваучера. Я прошу вас, мої дорогі, дорогі журналісти, акцентуйте на це увагу. В області 105 тисяч внутрішньо переміщених осіб працездатного віку. Частина з них, ми дуже активно працюємо по пошуку, саме по їх пошуку, звернення до них і пропонуємо роботу. Але частина з них не може зараз приступити до роботи, це досить таки значна категорія, в яких малі діти, в яких батьки, бо часто одна особа переїжджає так, а з нею батьки похилого віку, за яким потрібно догляд і так далі. Таких у нас осіб досить таки багато. То чому не використати зараз можливість знаходження тут, сьогодні і зараз і отримати одночасно із виконанням своїх сімейних обов'язків другу вищу освіту. Багато внутрішньо переміщених осіб, які дійсно приїхали і перевезли сюди бізнес, започаткували свою справу, потрібно розширення знань. У багатьох наших роботодавців працюють внутрішньо переміщені особи. То чому б їм не запропонувати отримати ваучер і отримати кваліфікованого робітника, спеціаліста, який буде ще дуже багато років працювати одночасно із роботою. Тобто кожна внутрішньо переміщена особа, яка має право отримання ваучера. Якщо ваша дитина закінчила бакалаврат, зверніть увагу теж на цю програму. Вона має статус внутрішньо переміщеної особи і має право на отримання ваучера. Тобто зараз ми активно будемо працювати і працюємо з внутрішньо переміщеними особами, це їм розказуємо, відвідуємо місця масового поселення, але дійсно, знаєте, коли ця інформація з'являється в засобах масової інформації, це дає особливий поштовх. І ми дуже просимо бути вас саме цим поштовхом і сприяти, щоб до нас за липень місяць прийшли всі, в кого вища освіта, і поцікавились, що можна зробити. Тим більше не обов'язково приходити. Приходити, я говорю умовно. У нас є можливість працювати з електронними сервісами, і зараз більшість працюють з електронними сервісами. Про це я розкажу трішки пізніше, добре? Ну і ваучерна надається особам, які не мають професійної або професійно-технічної освіти, вищої, базової, фахової, передвищої або вищої освіти. Особам, які протягом останніх 3 років проходили навчання за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, і особам, які зареєстровані в центрах зайнятості як безробітні. Бо безробітні мають право пройти професійне навчання за рахунок тих коштів, які є в центрі зайнятості, які ми фінансуємо наші програми, просто одне й те ж саме джерело, але різне, цільове призначення. Тобто для безробітних можливості професійного навчання широкі, і ми їх використовуємо. Як отримати ваучер? Є два шляхи. Ось, будь ласка, бачимо. Перший. Ми обираємо необхідну професію, спеціальність з переліку, заходимо на відповідний сайт, вибираємо навчальний заклад і відповідно подаємо заявку. Знаєте, що цікаво? В електронному вигляді нам вже надходить досить таки багато заявок. Найбільше заявок нам надійшло від внутрішньо переміщених осіб. Це дуже добре. Але ж от сьогодні зараз на паралелі у нас в торговому центрі «Київський», там є офіс громадської організації, там проводять наші фахівці відповідні консультації, відповідне навчання щодо ваучерів вже з цільовою аудиторією. Але Як показує досвід, не всі володіють цією інформацією. Тому ми з вами ще поговоримо, а потім повернемось іще раз і подивимось, які ж категорії мають право. Оце, будь ласка, ваучер надається, щоб всі це зрозуміли. Для цього у нас є гарячі лінії в центрах зайнятості. Так? Достатньо зайти на наш сайт, подивитися, гаряча лінія – це мобільні телефони, які ми мали можливість, як кажуть, самостійно їх придбали, маємо можливість. У нас зараз вже підключається IP-телефонія, тобто можна до нас звернутися на гарячу лінію і отримати консультацію. Мене часто питають, а які заклади освіти ви рекомендуєте? Не рекомендуємо. Особа сама повинна визначитися. Ну, якщо, наприклад, той, хто нас звернувся, наш громадянин, і говорить, я хочу навчатись в Полтаві. От ми тоді виберемо, в Полтаві психологію здійснює навчання за фахом, наприклад, психологом хоче людина стати, той, той, той навчальний заклад. Але де навчатися, це тільки обираєте ви. Є багато навчальних закладів. І, звичайно, при цьому і рекомендуємо наші навчальні заклади Державної служби зайнятості, зокрема і наш Полтавський, тому що навчання там здійснюється саме для категорії дорослого населення, зайнятого, незайнятого. І ми володіємо методиками, як навчати доросле населення. Ми не будемо проводити навчання там з фізкультури, все, ми даємо цільові професійні знання. І ми маємо можливість організувати виробниче навчання, створити базу практики і відповідним чином там, де найкраще можуть цьому навчити, вже й практичним навичкам. Ну, або дійсно такий шлях звернутися до найближчого центру зайнятості. Можна попередньо зателефонувавши на телефони нашої гарячої лінії, зателефонувавши фахівцю. Але у нас такого поняття, як очікування прийому, немає. Тобто ви прийшли, вас приймають в режимі зараз і в цю хвилину послуга. У нас працює адміністратор, який до вас підходить, з'ясовує, ну, час прийому затримується на момент з'ясування ваших потреб, ну і, звичайно, ми ще пропонуємо і інші потреби. Якщо людина прийшла, я хочу там просто отримати інформацію про вільні робочі місця, ми тут же говоримо, працюєте, не працюєте, я працюю. Звичайно, давайте ваші дані, ми будемо з вами працювати, зараз такі-то є вакансії, але а не хочете ви отримати ваучер, якщо відповідаєте цій категорії? Ще інші програми, які є. Є програми, які є стимулювання роботодавців щодо працевлаштування, про які ми будемо говорити. Тобто, звичайно, надається комплекс інформації, який може бути цікавий саме цій особі. Але оце такий період, ну, як кажуть, до отримання вже цільової послуги, тобто з'ясування потреб і все. Працюємо в режимі онлайн.
Що треба для отримання ваучера? Будь ласка, наступний слайд. Це паспорт громадянина України, це документ про професійно-технічну або фахову передвищу, або вищу освіту. Так? Це може бути і дублікат такого документу. Ось у нас була така ситуація, коли ми разом з освітою для Андрія із Лазірок Оржицького району відновили документи, він вже отримав дублікат. Тобто, якщо втрачені документи, будь ласка, звертайтеся, ми потім оприлюднимо навіть мій номер мобільного телефону, я готова з вами попрацювати спільно з освітою по відновленню ваших документів, тому що, знаєте, люди виїжджали і не кожен думав, що треба взяти з собою документи. Саме головне було зберегти життя. Різні були обставини того, що нас люди покинули своє місце проживання і приїхали до нас. Тому можна і дублікат документа використовувати, так? Чи електронний документ про освіту, який можна підтягти через Дію, якщо він наявний. Потім реєстраційного номер платника, облікової картки платника податків, крім тих осіб, які не мають цієї картки через релігійні переконання, так? Трудову книжку, якщо наявна, дублікат трудової книжки, так? Або відомості, які можна підтягти з реєстру даних відомостей про трудову діяльність, з реєстру застрахованих осіб, яких веде пенсійний фонд. Це теж ми розкажемо, як це можна зробити. Там є форма, яка підтягується. Тобто всі ці документи, ну, в будь-якому випадку свій страховий стаж можна підтвердити. Так? Звичайно, іноді буває, виникають якісь проблеми, ми можемо робити ще додатково запити і все, але це окремі ситуації. Більшість випадків вже, якщо людина постійно працювала, ви знаєте, реєстр вже є, з цього реєстру відомостей, якщо людина безперервно працювала офіційно, достатньо для того, щоб підтвердити наявність 15 років страхового стажу. Тим більше, що весь страховий стаж не потрібен, наявність 15 років. Так? Все ж таки, і ось момент відсутності трудової книжки, він є сьогодні реальним, так? Чи відповідність записів, чи що, тому що людина могла виїхати і не припинити там трудову діяльність, чи не зробити записи, різні життєві ситуації, ви знаєте, це війна. Тому тут може бути договори цивільно-правового характеру, дуже багато хто працював багато років по договорах цивільно-правового характеру, або інші документи, які підтверджують період зайнятості особи. Це може бути навіть та ж сама довідка про здійснення догляду за особою, яка дає право на зарахування трудового стажу. Тобто різні, різні моменти. Або, наприклад, жінка була в декретній відпустці цей період по догляду за дитиною враховується, або здійснювала догляд і так далі. Тобто кожна життєва ситуація, знаєте, ми пропрацьовуємо і, звичайно, бувають такі ситуації, коли ми навіть не знаємо, як діяти. Ми швидко робимо запит. У нас настільки зараз оперативно працює апарат Державної служби зайнятості, наш центральний офіс, Державний центр зайнятості, відповідь надається оперативно. Бувають такі ситуації, навіть на які ми не можемо дати відповідь. Але ми не кажемо, що ні. Ми зараз кажемо, дайте, ми вивчимо це питання. Закон є закон, ми працюємо в рамках закону, але ми завжди відкриті у разі нестандартних ситуацій. Рішення про видачу ваучера приймається центром зайнятості не пізніше, ніж на 8-й робочий день з дня подання документів. Але, як правило, це проходить значно швидше. І ми попередньо навіть опрацьовуємо документи, якщо, наприклад, вища освіта, людина не знає, чи буде вона зарахована, чи не буде зарахована, ми пропрацьовуємо документи, вони вже готові, ми перевіряємо трудовий страховий стаж, перевіряємо і все, і потім швидко даємо. Так? Другий раз уже не треба приходити, ми інформуємо засобами мобільного зв'язку, звичайно, при бажанні надати мобільний телефон, за шляхом надсилання відомостей на електронну пошту, іншим шляхом, який визначає особа. Якщо не бажає, наприклад, дати свій номер мобільного телефону, так? Протягом 3 робочих днів з дня його прийняття. І потім укладається договір з навчальним закладом, і протягом 90 днів після отримання ваучера. Тому ми говоримо, що спочатку визначиться, як реально, на яку професію ви хочете навчатись, чи навчальний заклад формує групу, в яку ви реально потрапите, а потім є отримання ваучера. Але ми, я ж кажу, ми працюємо в цій ситуації максимально для того, щоб сприяти отриманню ваучера. До речі, по кількості виданих ваучерів ми займаємо перше місце в Україні. Ну і зверніть увагу, є один такий: в разі дострокового припинення занять без поважних причин особа відшкодовує вартість ваучера протягом 30 робочих днів.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Всім покинути приміщення.
Так, колеги, як у нас, ми працюємо чи ні?
Да, можемо вийти, ну якщо можемо
Якщо хто каже, я, в принципі, не залишаю, але як ви, яка ваша, як скажете ви, добре? Продовжуємо? Добре.
Якщо
Так, тобто у нас, ми зараз займаємо перше місце в Україні по видачі ваучерів, я вже говорила, 681, і фактів повернення ваучерів за всю мою роботу, раніше була програма по ваучерах, не було. Тобто ми заранше попереджуємо, краще закінч без отримання документу державного зразку, так, потім ти зможеш пізніше доздати, донавчитись, коли буде потреба, але не припиняти навчання.
Для отримання ваучера попередню заявку можна подати онлайн. Наступний, будь ласка. Так? І ми дійсно протягом 3 днів опрацьовуємо цю заявку і відповідним чином інформуємо про можливість отримання ваучера. Ось така заявка. Розумієте, зараз дуже багато є, ну, мабуть, це навчальних закладів, так, які подають форми, подайте заявку про отримання ваучера. У мене вже було три такі ситуації, коли телефонують люди, мій номер мобільного телефону знають, ми подали заявку на ваучер, ви там обіцяли протягом 3 днів, що ви дасте відповіді, все. Я зразу кажу, пробачте, будь ласка, да, звичайно, зараз я з'ясую, можливо, якийсь технічний збій і все. Ні, не технічний збій. Коли починаю, а куди ви подали цю заявку, яким чином ви подали? Не можу з'ясувати. Так? Тобто тут обов'язково звертаю увагу, якщо ви подаєте через оцю форму ваучер на навчання, так, там є ще клікнути треба, подати заявку. Так? Можливо, хтось це не робить, хоча у нас було взагалі, ну, люди подавали заявки на якісь інші сайти, якимсь чином діяли, ну, мені важко було сказати, тобто ми не знайшли цю заявку, і коли показали цю форму, коли запропонували пройти разом з нами, а ми заповнювали не цю форму. Ну, значить, десь такі з'являються моменти. Так? Ось таким чином я вас поінформувала про програму ваучерів. Це програма, яка формує майбутній кадровий потенціал. Це програма, яка дозволить людині отримати ті знання, які відповідають її потребі. От розумієте, коли ми йшли на навчання, частина з нас йшли за власним бажанням, частина з нас йшли під впливом батьків, частина взагалі тому, що, ну, батьки могли проплатити навчання, ну, коли ми вчились, так, частина там брали, де менший конкурс був навчальний заклад, різні були фактори.